Умощуйтесь зручніше, готуйте собі чайок і ласкаво прошу до перегляду.
Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо такий смачний і дуже апетитний на вигляд тортик, який точно сподобається вам, а також вашій родині.
Для приготування бісквіту беремо одне яйце, висипаємо сюди склянку цукру, перемішуємо, додаємо склянку кефіру, склянки у мене двохсотграмові. Потім додаємо чайну ложку харчової соди і перемішуємо так, щоб з'явилися бульбашки. Далі додаємо п'ятдесят мілілітрів олії. Висипаємо одну склянку борошна, додаємо дві столові ложки какао і все гарненько перемішуємо до однорідної маси. Приблизно хвилина часу і наше тісто готове. Беремо форму, встелену пергаментним папером, діаметр форми у мене двадцять сантиметрів. Виливаємо сюди наше тісто. Можна трішечки постукати і прокрутити форму з тістом і відправляємо наше тісто у попередньо розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на сорок хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою або зубочисткою. Для начинки нам знадобиться триста грамів вишень, вісімдесят грамів цукру і десять грамів крохмалю, краще брати кукурудзяний. Для початку змішуємо цукор з крохмалом в окремій ємності. Далі заморожену вишню одразу пересипаємо в каструлю з товстим дном та ставимо на малий вогонь або трішки менше середнього, щоб нічого не пригоріло. Не помішуємо, просто чекаємо, доки на дні почне з'являтися сік. Тоді починаємо періодично помішувати, допомагаючи ягоді скоріше розморозитись. Коли соку стане багато, а з поверхні почне виділятись пар, починаємо додавати цукор з крохмалем. Головне додати цукор з крохмалем до закипання. Далі злегка помішуємо до однорідності. Коли наша начинка почне закипати, починаємо помішувати більш інтенсивно до самого кінця приготування. Проварюємо ще хвилину або дві і прибираємо з вогню. Коли начинка трохи охолоне, накриваємо її плівкою в контакт і залишаємо охолоджуватись до кімнатної температури. Серединку і бортики торта ми будемо змащувати начинкою із крем-сиру, цукрової пудри та вершків. Нам знадобиться триста шістдесят грамів крем-сиру, чотири столові ложки цукрової пудри та сто мілілітрів жирних вершків. Якщо таких немає, я заливаю звичайними і просто всипаю загусник для вершків. Все гарненько збиваємо міксером і засипаємо у кондитерський мішок. Вишня уже також захолонула, тому перекладаємо її у кондитерський мішок.
Тим часом наш бісквіт уже спікся, дістаємо його із форми і стараємось порізати на три більш-менш рівні частини. Верх зрізуємо. Починаємо збирати наш тортик. Нижній корж змазуємо крем-сиром. Далі з нього ж робимо бортики для нашої ягідної начинки. Те ж саме робимо і з наступним шаром. Верх торта можна покрити шоколадною глазур'ю, а можна залишити так, за вашим бажанням, і зверху викласти ягоди або якийсь інший декор. Для шоколадної глазурі нам знадобиться три столові ложки цукру, три столові ложки какао, шість столових ложок молока та п'ятдесят грамів вершкового масла. Висипаємо цукор та какао в ємність і гарненько перемішуємо. Відправляємо на маленький вогонь, постійно помішуючи. Коли цукор з какао розтануть, додаємо масло, помішуємо до однорідності і знімаємо з вогню. Після того, як приготували глазур, одразу приступаємо до прикрашання торту, так як глазур швидко застигає. Змазуємо весь наш торт глазур'ю і зверху викладаємо порізані ягідки полуниці та листя м'яти. Для цього попередньо промиваємо ягоди під проточною водою і викладаємо на паперовий рушник, щоб просохли. Нарізуємо навпіл або на четверо, як вам більше подобається, і прикрашаємо наш тортик. На тортик діаметром двадцять сантиметрів у мене пішло сім ягід полуниці. Ну і останній штрих, щоб радувало око, викладаємо листочки м'яти. Готуйте та смакуйте, а ще не забудьте підписатися на мій канал. До нових зустрічей!